Доброго дня, шановні земляки. У нас в кадрі знаменитий, легендарний Андрій Михайлович Луценко. Я посміхаюся, він посміхається, але є одна річ, яка робить людей знаковими на будь-якій території, в будь-якій громаді. Це коли про нього згадують майже щодня. От про вас я читаю у Фейсбуці майже щодня. То захоплені відгуки матусь, то хлопці діляться своїми враженнями. А це недавно почув, що команда футбольна посіла перше місце. Скажіть, яка команда? Ви там точно тренер?
Ну, скажу так, <clears throat> у нас тренерський штаб, я як місцевий тренер, і вже другий рік Сергій Рижих, він відомий колишній футболіст і металіста. Ну, багато клубів, де він професійно займався, і на тренерській він уже ФК Харків тренував Геліус, в Геліусі займався харківському. Тому ми якби на цьому попелищі вдвох уже другий рік. Команда в нас від Богодухівської громади. Команда створена за ініціативи Богодухівської міської ради і за допомогою, ну, звернулися до фонду Дениса Парамонова, це СМК Груп. Вони саме допомогли дорослій команді. Другий рік у нас ми співпрацюємо. Перший рік це було друге місце в області, цей рік.
Андрій Михайлович, ми про дорослу команду зараз балакаємо.
Да, зараз про дорослу, та, яка стала переможцем чемпіонату області.
Назвіть її правильно, як це звучить.
Вона правильно називається Ніка СМК Богодухів.
В якій грають богодухівці чи не дуже?
В заявці десь 7 місцевих, а всі є з Охтирки хлопці, є з Харкова хлопці.
Вас дуже люблять діти. Ви їх тільки вчите в футбол грати чи виховуєте?
Дуже шкода, що так склалося. Мало бажаючих, хто хоче займатися саме тренерством. Дітей багато, а тому доводиться охоплювати багато вікових груп і, так сказати, ну, тим, чим я займаюся, якщо б з футбольної сторони, можливо, це десь не зовсім вірно, тому що заведено так, що в кожної вікової групи повинен бути один тренер. А я охоплюю, напевно, десь близько 100 дітей, і тому, ну, звісно, тренерство тренерством, но несем, якби трішки учимо і самому життю, тому що футбол футболом, зрозуміло, що не кожен стане і буде пов'язаний в футболі. Про професійне я взагалі мовчу, це 1-1 там до 1% із багатьох дітей, хто проходить ці всі етапи становлення, а жити їм якби серед людей потрібно самими бути справжніми людьми.
Але ж 100 чоловік, ну це дуже багато. Скажіть, це не вистачає грошей у місцевої громади на тренерів, чи не вистачає все-таки тренерів?
Насправді не в грошах точно справа. По-перше, це потрібно бажання цим займатися. Від бажання все залежить, тому що гроші, ну, якби Були люди, які пробували займатися. Ну, якщо це не лежить душа твоя, то якби ти там ніякими грошима сюди, чесно, не заманиш.
Хто ще з тренерів є? Ви, Рижих, ще хто?
До тренерства, якби, я б відніс два чоловіка. До команди причетні. У нас підбором гравців, тому що це така досить відповідальна стежка. Нам пощастило, що в нас наш земляк Валерій Грига, який був на момент війни і генеральним директором «Металіста», він тут і школу закінчив, взявся нам допомогти, і саме по підбору гравців він займався.
Ну, а все-таки з оцих 100 діточок хтось є такий перспективний, що вже очевидно, що він буде грати, ну хоча б в «Металісті».
Хочу згадати Олександра Олексійовича Скорика, який також започаткував сам цей дитячий рух. Я приходив там, починав буквально, можливо, з 10, з 15 дітей, потім там додалося ще 10, і воно з роками так, я пам'ятаю, там я тільки починав займатися, і якось нас звели з Олександром Олексійовичем. <laughs> Він сказав, що потрібно. І мені, якби люди, які до нього до цього зверталися, я скромно на обкладинки там зошита накидав якийсь список і прийшов до нього. Він так, я пам'ятаю, посміхнувся, як він сказав, от скромності ти вмреш, типу, у мене, <laughs> типу, до чого я веду? Я не люблю там хвалити часто і дітей, і людей якихось, але це дійсно за ті роки, які дитячий футбол в нашому місті, там до війни точно, та й в перші роки війни він існував і виріс завдяки саме його підтримці. Це точно. А що стосовно дітей, то дивіться, у нас зараз на даному етапі це з Губарівки хлопчик Єгор Шерстюк, який зараз уже грає, він 2008 року, йому 17 років, він вже грає другий рік в дорослій команді «Металіста», основний захисник. І зараз він уже два рази отримав виклик спочатку до збірної Ю-19 України, а зараз до збірної Ю-18. Зараз вони в Хорватії на турнірі знаходяться. Він також базується. Це да, наш вихованець, який грав і за ДЮСШ Богодухів, і за МК «М'ясні діти».
Це ваш вихованець?
Тобто він з самого початку був тут. Ми його передали в Академію «Металіста», і з Академії «Металіста» він потрапив безпосередньо вже до юнацької збірної України. Що стосовно цих дітей, ну, то наша задача така, хоча б з кожної вікової групи, там, починаючи з 2017 року і зараз по 2009, який випускний, передати хоча б одну дитину або в ХФСК, це бивше, майбутнє, це яке УФК називалося воно, до них, або до «Металіста», ми з ними співпрацюємо, тому кращих дітей ми саме передаємо їм, щоб вони далі могли розвиватися.
А місцева влада якось сприяє розвитку дитячого футболу?
От, чесно від себе кажучи, я дуже поважаю нашого мера Володимира Миколайовича Білого. Що стосовно спорту і дитячого, я можу чітко сказати, що він те слово, яке він дає, тримає. Безпосередньо останні наші участі по дітям, по футзалу в першостях України, все фінансувалося з бюджету. Наші поїздки, ну, діти ні за що не платили. Там декілька разів допоміг також бізнес, це був Олександр Олексійович, такі невеликі потреби в нас були. А все основне – проживання, проїзд покривається з міського бюджету. Чесно кажучи, інколи мені навіть не потрібно, ну, звертатися, бо часто раз в неділю в нас так виходить, що ми бачимося, і саме від мера часто лунає, що потрібно. Ну, якби в цьому плані дуже приємно працювати, що тобі не потрібно там десь бігати постійно, лунає, що потрібно, що потрібно. І якби думаю, діти і батьки в більшій мірі <clears throat> підтвердять, що відчувають цю підтримку і міської ради, і мера, зокрема.
Дуже важливо для діточок бути зайнятим, як ви вважаєте, як педагог,
Да, зайнятим точно потрібно. Ну, дивіться, сама зайнятість. Є батьки, які просто віддають дитину, аби вона не була, не, да, аби не дому і, так сказати, ну, не вешталася там десь по закоулкам, а зайнятість зацікавленістю, вона поєднується разом з батьками.
а без дому.
Якщо батьки хоча б трішки приділяють, не тільки привели, віддали і пішли. Ну, діти там до певного віку, вони потребують увагу і вони головні.
Підтримка батьків потрібна?
Да, підтримка батьків – це однозначно підтримка батьків і сама зацікавленість.
Потрібна, так?
Якщо батьки цікавляться дитиною, їздять на змагання, спрашують, як ти провів матч, їздять на матчі, ну, в дитини виростають крила, і якби, я ж повторюсь, не кожен з них стає професійним футболістом, але зараз це життя, яке вони живуть, спорт, зрозуміло, закаляє, ну і саме відношення в команді, воно якби нікому по життю не завадило ще успішно.
Андрій Михайлович, ви відчуваєте себе більше педагогом чи спортсменом на сьогоднішній день?
Та, ви знаєте, я коли брався, я не знаю, як результат прийшов. Я коли брався цією справою, в мене там, я не вважаю себе до сих пір супер спеціалістом в цій справі. Ну, моя місія в такому містечку, я міг би, ну, в мене були там з різних команд запрошення, ну, я собі ціль поставив, у мене там і дружина десь, їй хотілося, можливо, змінити місце проживання. Ну, я для себе коли починав, я тут народився, я тут виріс, і якби місія, я пам'ятаю своє дитинство футбольне, хотілося його трішки для цих дітей змінити. І, звісно, я більше несу педагогічну місію, чим чим, так сказати, професійно. А результат прийшов, я ж кажу, можливо, тому що ти до справи відносишся, ну, з повагою до своєї справи, віддаєш їй частку себе, тому, напевно, десь і результат віддячив.
Дякую вам за цю розмову. Давайте спілкуватися частіше. Я думаю, приводи для спілкування ви дасте. Так? Я думаю, це вийде.
Да, будемо сподіватися, да.
Дякую вам за перше місце від усіх ваших земляків, наших земляків. Все-таки це круто, коли це першість області, так?
Першість області для Богодухова — це перше в історії. Вони були переможцями в перших лігах, але в найвищій лізі Харківської області це за всю існування <coughs> нашого району чи міста, це вперше Богодухів став переможцем області.
Вітаю вас.
Да, дякую.
Дай вам Бог здоров'я. До нових перемог.
Дякую.